Намив – один із наймолодших та найунікальніших мікрорайонів Миколаєва. Район межує з водою. Вздовж простягнувся найдовший у Миколаєві піщаний пляж – близько двох кілометрів, який влітку приваблює тисячі відпочивальників. Але берег активно руйнується, його підмиває лиман, що призводить до обвалів і просідання конструкцій та зменшення берегової лінії. За проєктом міськради потрібно близько сорока мільйонів гривень на укріплення берега із залізно-каменними конструкціями. Є також проблема із відсутністю благоустрою в пляжній зоні, бракує туалетів, смітників. Сьогодні в районі проживає близько сорока тисяч мешканців. Це густонаселений район з розвиненою інфраструктурою. Тут діють школи, гімназії, дитячі садки, медичні заклади, ринки та супермаркети. Район має зручне транспортне сполучення з центром міста.